Вітаємо всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні в Карпатах вже випав сніг і, напевне, буде дуже вчасно показати вам один з тракторців, який в нас є на продаж. Це такий невеличкий мінік японського виробництва YanMar з оригінальним, на чому я наголошую, оригінальним фронтальним навантажувачем. Хочу вам показати цей тракторець, розглянути його технічні характеристики та стан, тому не будемо затягувати. Почнемо з двигуна. В цьому тракторці стоїть двигун потужністю шістнадцять кінських сил. Двигун насправді в дуже гарному стані. Три циліндри. Він весь повністю є обслужений. В принципі, ви це можете побачити і на екрані самі. І от також, Богдан, покажи, хочу звернути увагу, що навіть заводська ізоляція ем, ну, збереглася з цієї сторони, там, позаду двигуна. Все це є. Акумулятор також японський, заводить трактор взагалі без проблем. Три циліндри, шістнадцять кінських сил. Цей тракторець є повнопривідним. Е, також є задня блокіровка і коробка перемикання передач цього трактора є повністю механічна і додатково у нас ще є ходозменшувач. Як він працює, я вам покажу, коли ми вже заведемо тракторець. Е, як і всі більшість японських тракторів, він комплектується ґрунтофрезою. В нашому випадку також дуже гарна ґрунтофреза, сто тридцять сантиметрів її робоча ширина. Вона також тут має датчики, воно, в принципі, все працює, горизонт, боковий нівелір, все працює. І ножі в досить непоганому стані, Богдан також показуй. Тобто якийсь час вони ще походять, міняти їх не потрібно. Колія такого тракторця є зараз близько вісімдесят сантиметрів, але ми недавно продавали такий самий трактор без фрон-, без фронту, і е, клієнта був запит, щоб зробили колію на метр, то просто переставлянням коліс е, колія якраз була рівно один позаду і один нуль п'ять попереду. Тобто міжряддя п'ятдесят ви встаєте. Розмір задньої резини в нас є вісім і три на двадцять, це ще японська резина Охцу. І розмір передніх шин у нас має бути п'ять на чотирнадцять, так і є. п'ять на чотирнадцять, резина в досить гарному стані, міняти її не потрібно. Е, напрацювання в тракторця є тисячу мотогодин. Документи в порядку, як завжди, дамо пакет документів для реєстрації, гарантію шість місяців на двигун, коробку та мости. І давайте перейдемо до самого цікавого. Трактор приїхав до нас з оригінальним фронтальним навантажувачем. Він також швидкозйомний, тобто ось тут ви витягуєте пальчики, навантажувач можна зняти, якщо вам цього не потрібно, рамка залишається. Але в чому різниця оригінального від неоригінального навантажувача? Тому що у нас були випадки, коли ми ставили на японський мінітрактор китайський фронт, і працював він, все було ок, але він працював дуже повільно. Тобто віддача від джойстика була, ну, така собі. А тут все працює моментально. Ви натиснули, працює дуже плавно, дуже чітко Е, і в цьому, власне, є різниця, чому оригінальні японські тракторці з оригінальними фронтальними навантажувачами такі цінні. Що стосується даної моделі, в нього е, вантажопідйомність всього-навсього сто п'ятдесят кілограм, невеличка, але по господарству вам точно, я думаю, що вистачить, хто так біля хати хоче щось зробити, е, там прогорнути собі дорогу від снігу, чи навіть щось там, якийсь пісок, щебінь, щось повозити, в нагоді стане. Давайте заведемо трактор, покажу, що як працює. Свічі розжарювання у нас просто повністю автоматичні. Чекаємо, поки згаснуть, і, і заводимо. Скидаємо до нормальних обертів, перша передача, фронт піднімаємо і рушаємо. Я хотів вам показати, як працює ходозменшувач. Тобто ви собі їдете, хочете понизити передачу, і без щеплення я це роблю. Трактор їде повільніше, їде швидше. Повільніше, швидше. Ось так працює, власне, сам ходозменшувач. Дуже корисна штука. Що стосується самого фронта, у нас підйом, ну, невисокий. Я думаю, це десь орієнтовно півтора метра там, е- на висипання. І ковш у нас отаким ще чином робить глибину. Тобто, ну, функціоналу не дуже багато, але для себе вистачить з головою. Крім, звичайно, що фронтального навантажувача, також акцентую увагу, що трактор робить весь спектр робіт по сільському господарству, там фрезування, оранка, культивування, тягання прицепу, ну і так далі. Коштує такий тракторець шість з половиною тисяч доларів. шість п'ятсот з документами, з гарантією шість місяців і, е, і доставкою. Якщо ви з Львівської області, якщо з іншої, то в принципі домовляємося на солярку. Нагадую, що ми ввозимо трактори по Україні. Потестувати цей варіант ви можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Весь асортимент є на нашому сайті. Також наш інший магазин місто Тернопіль, Гайова, тридцять два. Всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я вам нагадую, що у нас діє послуга Trade-in. Ви можете обміняти свій тракторець на будь-який з нашого асортименту. Чи на такий YanMar, чи там на китайський Д Т З, чи на японський інший тракторець, який собі оберете. Тому відразу теж можете писати е, на, або телефонувати за номерами телефону, які ви будете бачити в описі до цього відео. Всім дякуємо за перегляд, до зустрічі на нашому YouTube каналі.